В Славуті встановлено 142 контейнери на ПЕТ-пляшку. І встигають наповнюватися вони буквально за лічені дні. Як стверджує водій сміттєвоза, славутчани використовують у повсякденному житті багато пластику.
Багато. Використовують багато, хоч літом, хоч зимою, майже однаково.
Як часто ви вивозите?
По графіку в нас по маршруту раз в тиждень. Одна машина. Три машини в тиждень вивозиться.
Отож, тричі на тиждень, а за потреби і більше, в місті збирається і вивозиться пластик та здається на переробку.
Є підприємець, який має відповідні дозвільні документи на це, тобто ліцензію на використання вторинної сировини, і він на території, знову ж таки, бувшого склозаводу, він приймає там, сортує і далі відправляє вже по своєму назначенню.
В місяць славутчани напрацьовують декілька тонн шкідливих відходів.
За місяць виходить десь уже в чистому вигляді 4-4,5 тонни пластику відсортованого.
Чому рахується до здачі лише відсортований пластик, а що з рештою вантажу, що звозиться на територію колишнього склозаводу?
Люди думають, що це от пластик, і кидають все, що туди, все, що зроблено з пластику. Ящик там, наприклад, з-під овочів, ну це наприклад взагалі. А в основному потім, відповідно, виходить, що його потрібно сортувати, бо воно далі в подальшому не використовується і воно попадає на міське сміттєзвалище. Але тут, скажімо так, не дуже великий відсоток, в основному тут пет-пляшка.
Ось ці гори пластику також могли бути на сміттєзвалищі. І якщо врахувати, що в середньому період розкладу пластику становить від 80 до 600 років, неважко уявити, яку шкоду він наносить довкіллю. Бо ж розкладаються петпляшки на мікропластик, крихітні фрагменти, що згодом потрапляють у ґрунт і водні системи. Свою співпрацю із підприємцем у Славуті-Сервіс вважають взаємовигідною.
Ми на даний час з ним працюємо 1,5 до 2 років, і з ним якби проблем нема. Він проплачує за цю петпляшку, то, що ми здаємо, і відповідно це компенсується витрати на підприємство і відповідно знову ж таки зменшується навантаження на міське сміттєзвалище.